Як пройшов мій день у Хмельницькому? Почався ранок о шостій тридцять. Я сама в шоці, як я так рано встаю. Базар чекає, тому швиденькі збори та ми на місці. Сьогодні вже було прохолодно. Людей не густо, але ми маємо замовлення. Попакували вишиванки, випили кави та о дванадцятій додому. Переодягаюся, снідаю та їдемо далі. Сьогодні по плану огляд кав'ярні біля парку Чекмана. Соня та мама приймають участь. Називається «Кактус». Затишно, смачно, нам сподобалось. З'їли кебаб і тепер гуляти парком. Хоча ми більше грілись на сонечку та танцювали. Такий комбінезон, як на мені, маємо на продаж. А тепер додому. На десерт була полуниця з домашньою сметаною. Це такий люкс, хто таке любить. Та знову на вулицю. Ще по плану зустріч з тітоньками. Як на мене, Озерна найкраща. Я її люблю. Хто тут живе? Випили матчу, поговорили і тепер в А Т Б. Тітоньки вирішили худати та скупили всю сироватку. Мій сміх, напевно, чула вся Озерна. А далі зняли з Сонею тренд, та зараз я сиджу та роблю це відео.